Беззмінний Едуард Вадько під першим номером. Один, як на мене, з п'ятий номер Михайло Добровольський. Тут зараз у нас контратака. Добровольський. Ні. Артем Купчин. 77-й номер Сергій Лузан, 9-й номер Максим Нечай, 8-й номер Денис Пархоменко. І, друзі, рахунок відкрито. Ось той сам. Ну, коли я тільки прийшов сюди, да, це умовний... Ой-ой-ой, який м'яч зараз кладе! Горбатюк в один дотик зараз відігралась з партнером по команді. Надалі передача не проходить, але подивіться, що виробляє зараз. Зберігається. О, як небезпечно, обережненько тут потрібно. Корогод, перехоплення, дальній постріл. Поруч Лузан. Ой, класно туди вперед. Погнав Нечай. Максиме Добровольський. Поруч зі стійкою м'яч проходить. Ай, підслизнувся, нічого не було. ДТЕК лунав контратаку, 10 секунд залишається до кінця. Добровольський, Калина, Шабанов. Перший тайм у нас завершено. Рахунок зберігається такий самий, 1-2 на користь колективу Іванівка. Ну, а ми з вами. Ох, яке класне перехоплення зараз від Лузана. Лузан може дальній постріл пробити, пробиває і на добиванні. Оформить ще м'яч, і Іванівка оформить ще м'яч, тому цілком ймовірно, що Іванівка перейде. Ух, зараз Лузан пробиває по воротах на добиванні, можливо, Нечай зараз зможе пробити, ніяк не виходить. Свій колектив Дмитро Андрусенко. Класно зараз Корогод пробиває по воротах, але занадто високо. Гордійчук. Ну, по свисточку. Дальній постріл, Жирний рятує свою команду. Все. На цьому все. Друзі, у нас 1-3.